Книга Джона Ейкаффа «Закінчи те, що почав. Як доводити справи до кінця» вчить нас, як долати звичку кидати розпочаті проєкти. Основні ідеї книги включають: встановлення завершеності, важливо ставити перед собою реалістичні та досяжні цілі. Почніть з малого і збільшуйте обсяги поступово. Перфекціонізм – ворог завершення, звільніться від прагнення до ідеальності. Дозвольте собі робити помилки і вчитися на них. Створення системи підтримки, оточіть себе людьми, які будуть вас мотивувати і підтримувати. Поділ на етапи, розбивайте великі завдання на дрібні, керовані частини, щоб легше бачити прогрес і зберігати мотивацію. Реальні терміни, встановіть конкретні, реалістичні терміни для завершення завдань і дотримуйтеся їх. Ці принципи допоможуть вам завершувати розпочаті справи, підвищуючи продуктивність і задоволення від виконаних завдань. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися на канал.